Овочі та фрукти вересня. Насправді огірок – фрукт, а точніше ягода. Але це не важливо, адже хрумкотіти свіжим огірком приємно, незалежно від того, яка його ботанічна приналежність. Огірок на 96% складається з води, містить велику кількість розчинної клітковини, вітаміни С і К, магній, калій, марганець. Хочете отримати найбільше користі? Їжте огірок зі шкіркою, в якій міститься клітковина, вітаміни і мінерали. Нерозчинна клітковина, яку містить кукурудза, знижує ризики колоректального раку і є дуже корисною для мікробів, які мешкають у нашому кишківнику. А лютеїн і зеаксантин, які також є у кукурудзі, запобігають катаракті та підтримують загальне здоров'я очей. Окрім того, цей овоч містить магній, фосфор, калій, вітамін С та фолієву кислоту. Інжир сприяє кращому процесу травлення, знижує ризик серцевих захворювань та допомагає контролювати рівень цукру у крові. Він містить клітковину, мідь, магній, калій, рибофлавін, тіамін, вітаміни В6 та К, які необхідні для здоров'я організму. Їжте інжир як десерт або як закуску. А сушений, на відміну від свіжого, містить досить велику кількість цукру, тому краще віддавати перевагу свіжим плодам. Виноград. 150 грамів червоних, зелених, рожевих чи чорних ягід містять понад чверть добової норми вітамінів С і К, близько 10% добової норми міді, а також вітаміни В6, калій і марганець. Виноград корисний для здоров'я серця та судин, а також для покращення пам'яті та концентрації. Але радимо їсти його дозовано, адже в ньому багато природних цукрів. Волоські горіхи – найдоступніший перекус, адже жири та білки, які вони містять, гарно втамовують голод. До того ж вони багаті на вітаміни С, В1, В2, ПП, каротин, дубильні речовини, а також мононенасичені, поліненасичені жири. Це все матеріали для побудови гормонів щитоподібної залози, статевих і метаболічних гормонів, які відповідають за обмін речовин. Також не забувайте додавати в раціон і сезонну зелень – петрушку, кріп, щавель, кінзу, качаний салат, чебрець. Смакуйте осінні плоди та будьте здорові! Відео підготовлено за матеріалами «Реформа шкільного харчування».